Я не понял. Сейчас вони стануть. Матч 11-го туру чемпіонату Київської області з футболу між командами «Штурм Іванків», футболки білі, та «Дружба Мирівка», футболки зелені. Як завжди, на YouTube-каналі Іванківського штурму з вами працюють відеооператор Руслан Мельяновський та коментатор Валентин Овдієнко. Наші гості, «Дружба Мирівка», ось вже небезпечний момент зараз біля воріт. Дуже небезпечний момент зараз був біля воріт Дружби. Це дуже приємний був показовий момент. Зараз в атаці «Дружба», може бути небезпечно. На ударній позиції був Роман Мачуленко і м'яч залітає в ворота Штурму, але Євген Данильченко фіксує офсайд гостей. Атака Штурму продовжується другим темпом. Удар по воротах м'яча. Але ні, пробити по воротам Дружби не вдалося і небезпечна контратака Головко на Мачуленка. Біля Мачуленка виходить на ударну позицію і який небезпечний момент зараз був біля воріт. Погасити оцей атакувальний. Зараз подивіться, куди вибіг Микита Романов. Ну, ви знаєте, помилка зараз від голкіпера. Перший тайм. Ох, яка помилка зараз! Мачуленко на ударній позиції і пощастило зараз футболістам Штурму. Гравці Дружби, недоля. Переадресував на Кубу. Небезпечний момент біля воріт Штурму. Ну, подивіться, як зараз випустили з поля зору Артема Грищенка.
Вимикається трохи шостому.
Виконує Олександр Єжаков, відомий в минулому український тренер. Запалив таку дугу над карним майданчиком. Сергій Погорілий чітко заявив. Ох, який момент! Зараз дуже зряче Дмитро Березка. Подача на ближню. Відповідно, дружбу, в принципі, влаштує нічия в сьогоднішньому матчі. Ось зараз дуже непогано Ігор Сікорський на Дмитра Березку. І рефері показує на 11-метрову позначку. Зараз Дмитро Березка заробив цей пенальті. Там Ігор Сікорський проти Микити Романова. Удар, гол! Рахунок у нашому матчі відкрито. 1-0 на користь Штурму. З 11-метрової позначки забиває Ігор Сікорський, кращий бомбардир чемпіонату Київської області. Уже тепер дружбі потрібно забивати, дружбі потрібно грати активніше. Зараз Максим Куба порушує правила проти Дружба з Мирівки. Здається, 0-1 і 2-3, можливо, я помиляюся. Який небезпечний момент зараз був біля воріт Штурму. Засліпило сонце зараз Сергія Погорілого. Артур Купрій на Ігоря Сікорського. Там лежить футболіст дружби, але атака продовжується. Небезпечний момент. Микита Романов відпускає м'яч від себе. Можна зараз побити здалеку. Але ні. Удар по воротах. І непоганий удар, до речі, від Артема Старгородського. Артем Старгородський на Березку. Подача небезпечно. Микита Романов. Козлова після цього кутового. Сергій Погорілий на виході. Максим Куба біля м'яча. Удар по воротах. Рикошет. Подача. Удар по воротах і на місці Сергій Погорілий. Недоля втрачає м'яч. Перевод. На Березку. Березка вже в карному майданчику. Небезпечно. Прострілює Березка. І який момент зараз не встигає до м'яча на дальній стійці. Він причаївся на лівому фланзі, але Старгородський здорово переводить на Шевчука. Уникає офсайду Сергій Шевчук. Старший входить в карний майданчик, пробиває. Микита Романов рятує свою команду. Подача кутового. Артем Старгородський виконує кутовий. Знову апелюють футболісти Штурму, що там була гра рукою, але свисток рефері мовчить. Лежить в карному майданчику Андрій Нестеренко, здається. Бувають футболісти дружби. Це Юзефович був. І що? Фол там фіксує рефері Олександр Титов. Встановлена стінка. Роман Помазан пробиває! Поперечину влучає Роман Помазан. Ай-яй-яй, який момент!
Ще один момент біля воріт. І удар! Гол! Гол, друзі! Гол! Дмитро Березка! Активний Дмитро Березка забиває другий м'яч у ворота Дружби. Другим темпом продовжилася атака. Я от не помітив, хто віддав передачу. Здається, Артем Старгородський це зробив. Куба в надії на верхову боротьбу Тимофія Листопада. Максим Головко підхоплює м'яч. Проти нього Артур Купрій. І на цьому Олександр Титов робить фінальний свисток. Друзі, поздравляю всіх шанувальників команди «Штурм Іванків» з перемогою. З вами були відеооператор Руслан Мельяновський та коментатор Валентин Авдієнко. Дякуємо Збройним силам України за можливість грати в футбол. Все буде Україна. До побачення. До нових зустрічей на YouTube-каналі Іванківського штурму.